Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. Сьогодні маємо піст, тому витриваємо в пості. А щоб витривати, треба свята. Знаєте, ця пані знову, я вас люблю, не знаю, дівчина чи пані, чи жіночка, як вас назвати, бо YouTube зараз не показує, хто це пише, ну, просто якийсь там нік, незрозуміло для чого то зробили. Але суть в тому, що пише, я хотіла, щоб ваші відео були неодноманітні. <laughs> І так, я так, ну, просто дійсно коментар від серця, дуже дякую за такі коментарі. І я просто підзадумався над цим словом одноманітність. І подивився на цю книжечку, знаєте, і думаю, а Марія то нам дає одноманітні посилання майже. Тобто їх тут тисячі, не знаю скільки там, не рахував, але в основному одноманітність є. Тобто Розарій, молитва серцем, Євхаристія, Святе Письмо, піст, сповідь. Це є наша одноманітність. І мої чи відео можуть бути неодноманітними? Ну, не можуть. Вони мають бути одноманітно христоцентричні і дорогою до святості, дорогою до неба, бо канал «Мандрівка в небо». У нас, знаєте, не можу розповідати на цих відео про космос або про якісь такі речі, які не стосуються нашої тематики, нашого каналу, наших послань. Все, що є мандрівкою до неба, і все, що нам облегшує, це мандрування. А як знаємо, зайва вага нам обтяжує мандрування до неба практичне. Буквально, якщо ти підеш на гору сьогодні, то зайвих 5-10 кіло будуть тебе обтяжувати. Тому, власне, я про це і говорю. Все інше різного роду психоезотерика або ще якісь тем мільйони, мільярди тем зараз для всього цього відео. Але в нас є одноманітність. І буде одноманітність, бо це є наш клас. Знаєте, як Мерседес має клас свій, і коли ти сідаєш в старий Мерседес або в новий, ти бачиш цей клас. Так само і ми, християни, маємо такий християнський клас, де у нас є своя одноманітність, свята одноманітність. Тому, щоб витривати, треба увійти в цю святу одноманітність. Бо є одноманітність гріховна, де ти одноманітно кожен день робиш той самий гріх. Є? Є така. Де ти одноманітно приходиш, лягаєш після роботи і дивишся новини біля телевізора. Є така одноманітність? Є. Приходиш в той самий час, готуєш їсти або сідаєш їсти і дивишся новини. Така теж є одноманітність. Ну, <clears throat> або Приходиш з роботи, йдеш молитися вервицю. І це одноманітність. І всі ми живемо в одноманітності, направду. Навіть, хочете, я вам докажу, що ми їмо навіть одноманітну їжу. Запрошую вас тиждень записати, що ви їсте. Все, що ви їли за тиждень, ви запишіть просто на блокнот, на лист, і потім порівняйте, що на наступному тижні будете їсти, і також запишіть. І ви побачите, що ви не їсте, як ви думаєте, супер різноманітну їжу, а ті люди, які на дієті, їдять якусь одноманітну їжу, а я різноманітну. Ні, ти їсиш різноманітний трешак зі своїми тортиками, зі своєю кавусею і всім різним. Запиши, скільки кави випив, скільки цукру ложок з'їв, скільки тортиків з'їв. Якщо ти все це запишеш, то ти побачиш, що на наступний тиждень буде те ж саме, одноманітна їжа. Там пельмешки, там борщик, там пловчик, там, не знаю, голубці, але все одноманітно. Там варенички. Ну, хто що їсть, я не знаю. У мене одноманітно гречечка, варене м'ясо, варена рибка, перловка, овсянка. Тобто це моя одноманітна їжа. Бо я так собі вирішив. Вона є здоровим харчуванням, правильним харчуванням. А хтось вирішив собі їсти фастфуди, чебуреки, там хот-доги з кексами, з печивом, з вафлями і всім різним. І то теж одноманітна їжа, повірте. <laughs> Тільки та одноманітна їжа неправильно називається, а ця правильна одноманітна їжа. І одноманітний маємо графік і одноманітний час. Уявляєте, ми маємо всі однаковий одноманітний час, 24 години на добу. Більше не маємо. Всі ми замкнені в одноманітності. І сьогодні вирішити ти можеш, в якій одноманітності тобі бути. В святій чи в гріховній. І коли ти війдеш в цю, коли Марія каже, виберіть Бога, то вона й каже, увійдіть в цю святу одноманітність. Бо це є одноманітність. Ви зрозуміли мене, що всі ми маємо одноманітність. Тільки вирішуємо, в якій одноманітності бути. І сьогодні візьмемо посилання і дякую дуже за цей коментар. Дуже глибокий, дуже в одному слові, бачите, скільки розважання можна знайти. Бо дійсно наша свята одноманітність має бути цією одноманітністю святою, бо не можемо розриватися. Тут святий, святий, а там пішов во всі тяжкі, нагрішив, наблудив, не знаю, натворив, начудив, і потім не знаєш, де твоя одноманітність. І Марія нам каже, витривайте, витривайте в цій одноманітності, в яку спочатку треба увійти ще.
Сьогодні візьмемо 25 червня 2020 рік. Дорогі діти, чую ваші взивання і молитви та заступаюся за вас перед моїм Сином Ісусом, який є дорогою, істиною і життям. Дітоньки, поверніться до молитви, відкрийте свої серця в цей благодатний час і підіть шляхом навернення. Ваше життя минуще, і без Бога немає сенсу. Тому я з вами, щоб вести вас до святості життя, щоб кожен із вас відкрив радість життя. Усіх вас, дітоньки, я люблю і благословляю своїм материнським благословенням. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну, Марія нас закликає сьогодні до тої ж самої одноманітності, до молитви, до святості, до навернення. І хотів би, знаєте, щоб сьогоднішня наша була практика увійти в цю одноманітність навернення. Тобто, щоб в тебе заплановано було постійне навернення, постійний розвиток. Чи це можна назвати одноманіттям? Так. Бо це ти рухаєшся в одному напрямку догори. Не, ну, хотілося б так іти, знаєте. В частності ми йдемо отак от, пригнемо, там підскакуємо, і то, на жаль, так є, бо не можемо витримати в одноманітності. Саме витривалість залежить від того, як ти будеш довго триматися своєї одноманітності, своєї ранкової молитви, свого розважання над Словом Божим, свого походу до літургії, свого походу до спортзалу, свого походу до роботи. Але ти все одно ту одноманітність робиш. Просто твій час не так поділений. Це треба вже звернутися до менеджменту часу. Може, колись ми пройдемо такі тематики, як свій час правильно розраховувати. І зачитаю, як Марія каже, до мене і до тебе, сьогодні так в особистому. Чую твої взивання і молитви та заступаюся за тебе перед моїм Сином Ісусом, який є дорогою, істиною, життям. Дитинко, повернись до молитви, відкрий своє серце в цей благодатний час і піди шляхом навернення. Одноманітним <laughs> шляхом навернення. <laughs> Вибачте за слово одноманітний, бо дуже багато, але файно, щоб ми закріпилися в цьому. Твоє життя минуще і без Бога немає сенсу. Ну, це взагалі така суперфраза. Без Бога твоє життя взагалі не має сенсу. Тому ти вирішуй, яке ти хочеш життя прожити. Безсенсовне чи сенсовне. Ну, і Марія просто каже. Якщо Марія каже, то так воно і є. Знаєте, багато християн так живуть такою щирою надією на те, що вспію покаятись перед смертю. Але Ісус чітко каже в Біблії, що цей день прийде як немов блискавка, зненацька заскочить. Заскочить. Тобто це не буде або так, або так. Це обов'язково тебе заскочить зненацька цей день. Ти помреш зненацька. Ну, тобто, може і не помреш зненацька, але цей день прийде, каже Господь, зненацька. І застане тебе. І сьогодні в Євангелії читалося якраз в церкві Римо-католицькій, Добре таке писання було, Євангелія зачитувала, що блажен той чоловік, котрого Господь застане тричі при справах своїх, тобто при сторожі. Прийде раз, застане тебе при сторожі, другий раз, третій раз, і ти з цього будеш щасливий і блаженний. Бо Господь приходить до тебе, і не завжди ти при сторожі, не завжди ти в своїй святій одноманітності, а десь виходиш, тут почекайте, я піду там нагрішу, а потім прийду, тут буду знову. <laughs> Ну, так воно не, ну, так ми робимо, але так неправильно робити. Це таке різноманіття неправдиве, я би сказав. Тому я з тобою, щоб вести тебе до святості життя, щоб ти відкрив радість життя. Марія хоче, щоб ти відкрив радість життя через цю, ще раз повторю, святу одноманітність. Ми можемо відкрити радість життя. А щоб її відкрити, треба витривати в цьому. Витривати може, поки не радісно тобі, може не цей, але коли ти до цього звикнеш, потім ти збудуєш свою пам'ять на основі молитви, на основі Божого Слова, тоді ти зрозумієш, який ти щасливий. Але це потрібен час, бо без часу воно, на жаль, не прийде просто так. Ну, само не впаде на голову. Дитинко, я люблю і благословляю тебе своїм материнським благословенням. Дякую, що відповідаєш на мій і відповіла, і відповів на мій заклик. Бачимо неймовірне посилання, яке Марія нас просить не здаватися і бути в молитві. Каже завжди, поверніться до молитви. Поверніться. Чому Марія каже, повернись до молитви? Бо відходимо, відходимо. Нам здається, що то одноманітно, воно не працює. Кожен день трублю ту молитву, витрачаю час, воно нічого не дає. Ні, Марія каже, воно дає багато чого. Тільки, щоб це побачити, треба в цьому витривати. Витривати в цій одноманітності і побачити потім плоди, неймовірні плоди Господні в своєму житті і в житті своїх ближніх, своїх, кого ти оточуєш, хто тебе оточує. Бо ти будеш завжди свідчити, свідчити. Твоє слово не є, знаєте, Господь каже, за кожне слово даш відповідь. Про що ти сьогодні свідчиш? Про погоду, про політику, про війну, про історію чи про Бога? Таке просте завдання на практику. Тож, давайте, щоб наша була одноманітність святою. Це і є наш стиль життя. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.